У Коломийській загальноосвітній школі номер сім з'явився куточок Бога. В навчальному закладі освятили каплицю святого Володимира Великого. Облаштували святиню буквально півроку. Урочисту церемонію очолив єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владика Василь Івасюк. Була там і знімальна група нашого телеканалу.
Те, що каплиця Коломийської загальноосвітньої школи номер сім носитиме ім'я святого Володимира Великого, зовсім не випадковість. Про передісторію розповідає директор навчального закладу Оксана Якубовська.
Далекого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року наша школа називалася імені Святого Володимира. Через сто двадцять сім років ми сьогодні всі зібралися, аби освятити каплицю імені Святого Володимира. Сподіваємося, що ця Божа шкільна світлиця допомагатиме нашим вчителям сіяти зерна науки, мудрості, учням, освічуватиме шлях до мудрості, до істини, до любові.
Облаштовувати каплицю у приміщенні школи почали влітку. Пані Якубовська зізнається, що була приємно здивована та втішена активністю і великою кількістю людей, які долучилися.
Відразу відгукнулися небайдужі люди, які хто чим міг, допомагав. Наша каплиця є дерев'яною, зроблена з фальшбрусу, тому відразу відгукнулися батьки, які давали нам дерево. Відразу священник отець Володимир приніс нам образи. Пан Олексій з Печеніжина допоміг нам і своїми руками власноручно з цементу вилив зображення Володимира. Тому цей шлях насправді вів Бог, тому що нічого нам так легко не давалося, як власне спорудження каплиці.
Освячення каплиці у сьомій школі особливо тішить духівника навчального закладу отця Володимира Гуменюка.
Школа – це є місце гамору, де всі біжать, де немає, знаєте, такої якоїсь е, тиші. А в нас, у людей, е, мусить бути дороговказ у житті. Щось таке, що нас десь остепеняє, дає нам можливість задуматися, що є Господь Бог, що ми маємо спасти власну душу. І дуже важливо, щоб для цих малих, малих дітей, цих малих християн було то місце, де би вони могли йти, помолитися, де вони могли би перехреститися, де ще раз у цьому бурхливому світі вони могли згадати, що є Господь Бог.
Урочиста церемонія відкриття каплиці – справжнє свято для вчительської та учнівської родини сьомої школи. Участь у освяченні взяли багато священнослужителів. Обряд здійснив єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владика Василь Івасюк.
Будівництво, облаштування каплички в честь святого Володимира Великого – це є дуже надзвичайно важлива подія, тому що вона дітей, вчителів завжди буде звертати в сторону Бога і завжди буде десь там зупиняти, щоб не робити якогось гріха.
Мені дуже є приємно, що те, що колись наше покоління починало в дев'яності роки із Коломийської гімназії, перша каплиця, богослуження кожної неділі є в гімназії, що продовжує молоде покоління. І я радію тим, що так само отець Володимир Гуменюк, який служить сотрудником церкви Михаїла, продовжує те, що колись започаткувала ще наша церква давно в Галичині.
Духовенство побажало дітям і вчителям, щоби святий Володимир Великий був для них добрим опікуном, а вони, в свою чергу, щоб оберігали та не оминали Божий куточок у школі.